Доброго мирного дня. Миру, спокою, затишку. Вичищаю з-під курей, повичищала з-під курчат. Вичищаю з-під кіз. І думаю, зніму відповідь на запитання. Коли я своїм козенятам даю манку, коли я їх починаю чим підгодовлювати. О. І як правильно їх перевести на манку. Люди, манкою не користуюсь. Бо в манці ніц хорошого нема і ніц корисного нема для козенят. Так що манки не даю. І я не знаю, як там нею добре поїти. Мені сказав ветлікар, що манку нікому не добре, ні козенятам, ні нікому давати, ні поросятам, що там ніц нема ні доброго. Я їй не даю. Казав, лучше лену дай, буде більше толку, як від манки. Чого скачеш? Що тобі вредить? Козенят не любиш і бичиш за ними. Що пустили козенята на хлів, поїли, тікай, білобока. То ті хоч ніхто не б'ють. А та як стечена туче. Аби дістала, то б забила б те козеня. От хайка якась. У мене козенята місяць часу п'ють молоко. Після місяця починаю додавати лен. Якщо вони місяць часу п'ють 1,5 літри молока кожен день, о, то місяць і 2 неділі мають пити 1,5 літри молока і не менше пів літри лену кожна. Ось так я їм даю вару. Ось. З місяця починаю потрошки додавати їм лен і починаю їх догодовлювати. Кози, зима на дворі, куди я вас пущу? Кози, ви що, подуріли? Сніг лежить, зима. О. І місяць, 2 неділі вони вже п'ють мене пів літри лену, тоді я вже починаю після місяця і 2 неділь зменшати молоко, а додавати на це місце сироватку. І все.
І в 2 місяці вони вже в мене тільки їдять сироватка, чи верніше п'ють сироватка і зелену кисіль. Або з ячмінної каші, от як в мене ячмінь мелю свині, козам, з ячмінної каші вару такий, цей, як його, кисіль і додаю їм до сироватки. Ось. А потім після 2 місяців, ще отам яких півмісяця попою так, а тоді взагалі переводжу на саму сироватку. І п'ють саму сироватку. Скільки в мене є, стільки п'ють. Ось таке діло. І все прекрасно, і все шикарно. І все добре виходить. Ось так. І на сироватці ростуть гарно, і здорові вони, і все добре. Ось так то. Чого ти белькаєш? Не підеш ти пастися. Ні, не підеш. Бо нема погоди. Мурза, зараз набереш, читай, як ти. Мандаринка. Бо я зараз вкричу. Ні-ні, подивись. Ось так я пою козенят. Манки не даю і не думаю давати. Раніше козенятам також нічого не доварую. О, бо молока, Богу дякувати, хватає їм. Напилися скільки хотіли всі і пішли спати. Всі он брикають. Вже маленьких винесла до хліва. Ось тих, що вчора вродилися. І ті всі понапивалися. Не знаю, ще десь літра, моє півтора осталося, що вони ще не допили. П'ють ще зараз скільки хтять, їм ще не бороню молока. Ще мірки не роблю, бо ще вони їсти так не будуть, бо ще маленькі. А щоб вони апетит розвивали, даю їм більше. А далі певні я пайку трошки їм поставлю норму. Та й усе. Та хвати вже. Та й ото такі байки будуть. Так. О. А вам скажу всім, хай ваші кози будуть здорові, хай вас радують, хай вам дають гарні надої. Так, козулі. Бамбулі, козулі, бамбулі.
Так, чекай, дай я підстелю. Ну. Що ні? А що, будеш на задріпаному лежати? Треба ж підстелити. Чекай, назад, зірка. Ногу. О. Ось так. Підстеляю, їсти подаваю. І все. Сіно зараз повибираю в них. Наробили перебірків, видри. Скільки самі хочуть. Правда, кориця? Вредіна кориця. Шушварки курять. Все, сидіть. А вам всім кажу до зустрічі. Миру, спокою, затишку. І всього самого найкращого. Хай всіх все буде добре. А ми будемо працювати далі. Бо ще роботи багато, зараз йду. Треба набрати сіна, піти тюки принести сюди в стодолу. Тут вибрати сіно, забрати в стодолу, перебірки винести, а їм заложити під низ соломи, наверха сіна. Ось, і хай вони працюють. Це мої малі ахламони гонять, ну так паршиво видно. Так що ось таке то. Так що такі то справоньки. Всім па-па.